Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. В Трускавці весна триває, сьогодні вже 9 травня. Погода нам подарувала ще один прекрасний сонячний день. Зараз на вулиці плюс 18, дуже тепло. Я зараз знаходжуся на верхньому Дрогобицькому кільці. Ось тут церква, ззаді там автостанція, АТБ, заправка ОККО. Хто знає. Ну, хто приїжджає сюди автобусом, то знає це місце. Хто приїжджає поїздом, то сюди, можливо, навіть і не попадає. Це верхнє Дрогобицьке кільце, вже працює фонтан. Фонтанів в Трускавці небагато, хотілося б більше, щоб було. Їх можна перелічити на пальцях, я думаю, що однієї руки. І то від міста, напевно, це єдиний фонтан, який тут знаходиться на цьому кільці. Тут перехрестя вулиць Мазепи, Дрогобицької і вулиці Сагайдачного. Вниз пішла вулиця прямо Мазепи, ліворуч вулиця в сторону Дрогобича, вулиця Дрогобицька. Ну і сюди також вулиця Дрогобицька. Колись, хто пам'ятає, тут був вічний вогонь. Потім цей постамент розібрали, стояв прапор, а зараз тут, друзі, тривають якісь роботи, вкладають бруківку, можливо, буде якийсь меморіал, чи що, мені ще не відомо. Ось тут, бачите, буде зі світильниками така доріжка. А ми йдемо, друзі, ви писали в коментарях, чи працює санаторій Дніпро-Бескид. Ну, санаторій Дніпро працює, готель Бескид зараз не працює. Я думаю, що влітку, коли буде більше людей в санаторії Дніпро, тоді буде і в готелі Бескид. Ну, це одне ціле. Єдине, що тут тільки проживання, а решта всі процедури потрібно буде проходити в санаторії Дніпро. Або якщо вам не потрібна процедура і ви просто приїжджаєте в Трускавець, просто погуляти на вихідні, ще щось там, ну, вам не потрібно підлікуватися, вам потрібно підлікувати душу, а не організм. Ось тоді можна тут зупинятися. Тут дуже гарні краєвиди. Я думаю, що це один з найвищих готелів у Трускавці, з якого відкриваються дуже гарні краєвиди, особливо з верхніх поверхів.
Ціни на 2024 рік в санаторії Дніпро і так само в готелі Бескид. Ціна однокімнатний двохмісний стандарт коштує для однієї людини 990 гривень, для двох коштує 740 гривень. Однокімнатний двохмісний стандарт VIP для однієї людини коштує 1200 гривень, для двох 2100 гривень. І двохкімнатний люкс для двох коштує 2500 гривень. У вартість путівки включено проживання, трьохразове харчування, шведський стіл, консультація лікаря, загальний аналіз крові, там сечі, консультації лікарів-уролога, гінеколога, невропатолога, бювет мінеральної води, помірецька нафтуся, масаж, ароматерапія, озокеритові та грязові аплікації, ванни з екстрактами лікувальних трав та басейн. Ось так, друзі, ми йдемо далі. І ліворуч від нас церква Покрови. Дуже гарна. Невелика церква, але дуже гарна, з дуже гарною територією. Можна зайти, там завжди відчинено. Дивитися там досить гарно навіть біля церкви. І весь Трускавець зараз майже, я колись не замічав, але весь Трускавець майже огороджений такою живою огорожею. І церква не виняток. Дуже багато у Трускавці живих огорож. Ми йдемо вниз по вулиці Дрогобицькій. Зараз попереду буде готель Green Park і також готель Трускавець 365. Небагато зараз людей у Трускавці. Ви писали в коментарях, що минулого року влітку в готелях і санаторіях місць не було, навіть потрібно було наперед замовляти. Так, минулого року дуже багато влітку було людей, навіть у мене є відео на каналі з минулого року. Дуже багато було людей. Не знаю, як буде цього року, я думаю, що вже так не буде, як було. Але надіємося, що люди приїдуть. Тут, друзі, зручно, колись тут була стара автостанція, а тепер тут зручно можна залишити своє авто, якщо ви приїхали в Трускавець там на декілька годин, наприклад, погуляти по місту чи десь, тут безкоштовно. Люди залишають своє авто, тут є місце для паркування. Таких місць в Трускавці небагато. Також можна залишити ще авто біля торгового центру «Вектор», там велика автостоянка. І також можна йти в центр міста, там також досить буде цікаво.
Дуже гарна сьогодні сонячна погода. Приємно в таку погоду ходити, знімати, гуляти. Ось тут вулиця Довбуша. Тут є така, бачите, в англійському стилі телефонна будка, єдина в Трускавці. І знову зелені огорожі. Весна неймовірна пора року для відпочинку. Тут можна відпочити і душею, і серцем, і оздоровитись на весь рік. Заряд позитиву неймовірний. Головне, щоб вгадати з погодою. Ось тут було вже 2 дня хмарно і якось було не так. А зараз вийшло сонце і все зовсім по-іншому. Прекрасна, чудова погода. Друзі, ми вже наближаємось до готелю Трускавець 365. Хочу нагадати вам про ціни, які тут зараз діють. Найкраще тут, друзі, в цьому готелі обирати тижневий тур. Тур називається Трускавець 365. Тут є навіть діє знижка, якщо ви бронюєте наперед, там 30% знижка. Зараз тур коштує до 18.05 7400, а вже з 19.05 буде коштувати 8300. І в цей тур входить, друзі, це з особи за тиждень. Включено у вартість проживання 7 днів 6 ночей в готелі 365, сніданки та вечері за системою шведський стіл, трансфер від залізничного вокзалу Львова, щоденні екскурсії та походи Карпатами. Щодня автобусна екскурсія до культових місць Карпат, Львівщини та Закарпаття. Щодня незабутня активна подорож до лісу, підкорення гірських вершин Карпат, сухі пайки у активах, готельний бювет з водою трьох курортів Трускавця, Східниці та Моршина, консультація терапевта, консультація косметолога, автостоянка, дитяча анімація у дитячому клубі, вечірні розважальні програми, виїзні програми на природі на базі Крутогір 365, мотузковий парк, ізіплайн, літні басейни для дітей і дорослих, скандинавська ходьба, японська гімнастика, заняття з йоги та для початківців, заняття у фітнес-залі, камера схову для валіз, колясок і інших речей. Також, друзі, всі, хто приїжджають в готель Трускавець 365, першим ділом тут їх проводять екскурсію по місту безкоштовно. Ви такого не знайдете ніде. Дуже мені подобається цей готель і Їхні ті різні програми. Ну, самий великий плюс — це екскурсії, бо всі екскурсії платні. Наприклад, на Буковель зараз поїхати треба 750 гривень автобус, екскурсію, ну і плюс 250 гривень за підйомники. Ну, і там ще буде, ну, харчування і так далі. Також, ну, це дорого. А тут можна поїхати. Автобус тут возить по екскурсіях безкоштовно. Ясно, якщо там захочете підйомники і там харчуватися, це вже за окрему плату, але доставка до культових місць безкоштовна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ми вже на вулиці Бориславській, тут є хінкальня, Сохо, Дольче Віта, це все ресторани, Дон Япон, також готель Сенатор. В минулому році була якась невелика пожежа. Тут, ну, в ресторанах людей не дуже. Це ресторан Сохо праворуч. Це Сенатор. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, гарного настрою, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!